Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі у нас дискові борони заїхали. Це виробництво Польща, Бомет виробництво, модель Perseus. Так, дивіться, це у нас от вартість складає 130 тисяч гривень. 2, 4, 6, 8 таких дисків. Диск діаметром 51 см. Поміж дисками, там от знизу відстань поміж кожним диском 21 см. Так, так от у нас 8,8, 16 таких дисків. По вазі там щось біля 800 кілограмів важить ось така борона дискова у нас. По кріпленню, друзі. По кріпленню такі резинки йдуть. Так. От воно отак от, як амортизатори. Так, тут ви підчіпляєтеся. І позаду вже у нас такі амортизатори. Це ви механізмом навішування регулюєте заглиблення. І тут от також викручуєте ці амортизатори, також заглиблення вирівнюєте, таке, як вам треба. Так, по ступицям підшипники тут закриті, вони не обслуговуються. Ну, тобто, якщо він вже вийде з ладу колись, то ви його випресовуєте, замінюєте. Тобто там закритий підшипник. Який саме виробник підшипника, тут мені задавали тут питання. Один тут телефонував, людина одна каже, на ступиці повинно бути написано. Нічого тут не написано на ступиці. Взагалі. Так, це у нас захват 2 метра 10 сантиметрів. Тут у нас захват 2,5 метри. Діаметр диска так само 51 см, поміж дисками відстань 21 см, кріплення таке саме. Ну, все те саме. Вартість 140 тисяч гривень. Тої дискової борони. Отак вона виглядає. Також ступиці закриті, не обслуговуються, підшипники там стоять закриті. Регулювання все те саме. По вазі там кілограм на 150 вона важча, ну, тобто до тонни вона важить. Так, кого зацікавило, будь ласка, в закріпленому коментарі номер телефону, в описі на каналі також телефон вказаний. Максим мене звати. Можете телефонувати, замовляти. Дивіться, стосовно доставки. Доставку ми не робимо, тобто самовивіз, виключно самовивіз. Якщо у вас є маніпулятор або там погрузчик якийсь, що ви приїхали до нас та забрали його самостійно, будь ласка, у нас немає такої техніки, щоб вивезти на перевізника, ну це і кошти буде коштувати багато. Тобто тільки самовивіз.
Дякую вам за перегляди, ставте вподобайки. На все добре.